1 вересня Дня знань в закладах освіти проводити не будуть. Це свято кожна школа проводитиме, коли матиме облаштоване укриття.
Традиційне свято знань 1 вересня в закладах освіти громади ми не будемо проводити саме 1 вересня. Кожна школа визначиться з датою і часом і про це повідомить учнів батьків у зручний для них спосіб.
Хтось почне навчатися 2 вересня в офлайн режимі, а хтось ще буде готувати сховище, і цей процес почнеться пізніше.
На педагогічній конференції, яка відбулась днями, обговорили можливість змішаної форми навчання.
В тих закладах, де будуть готові укриття, організовано буде змішане навчання для групи десь з 50 учнів, бо така група учнів вона є мобільною, не буде створюватись паніки в разі оголошення повітряних тривог.
Наразі робота по облаштуванню укриттів у школах триває. Якщо заклад його не має, розглядається можливість навчання в інших освітніх установах, пояснив міський голова Микола Нога.
Практично в усіх школах, крім одної, у нас розпочнеться змішана форма, тобто батьки можуть мати можливість разом з молоддю, з нашими дітьми або прийти в школу, або працювати в онлайн режимі.
Міський голова наголосив, ніхто не змушуватиме як дітей, так і батьків в обов'язковому порядку відвідувати школу.
Наша молодь потребує уваги і потребує позитивних емоцій. І тому розпочинати не з якихось від'ємних емоцій, а з позитивом. І розпочинати таким чином, щоб хоче дитина, хоче батько вчити в школі, дитину веде в школу. Хоче на дистанції працювати дистанційно, дистанційно працює. Тобто абсолютно невимушені обставини повинні створені. От добровольно. Сьогодні вона хоче, а завтра не хоче. Нічого тут страшного нема. Вона залишиться вдома. Вчора була вдома, а завтра захотіла піти в школу. Теж зтелефонувалася з учителем, керівником школи, визначилася, якщо кількість не перевищує, так, прошу, і вона пішла вчитися.
Навчання у школах мистецтв також проводитиметься у змішаному форматі.
Музичні школи і школи мистецтв також готові прийняти дітей. Дві школи мистецтв – це Воронеж і наша центральна, є домовленість з укриттями, а дві школи будуть займатися в змішаному режимі онлайн, але ж викладачі будуть ходити по домам учнів. Є така можливість.